Добрий день, любі діти! Сьогодні на занятті ми продовжуємо говорити про весну. Ледь-ледь пригріло сонечко, а вже з'явились перші квіти. Відгадайте, які квіти подарував нам березень? Перша загадка. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед, серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Друга загадка. Слухаємо уважно. Перші квіти проростають з цибулиночок малих. Кожну весну зустрічають. Розпізнай, розпізнайте, діти, їх. Так, це підсніжник. Підсніжник. І сьогодні я е, запрошую вас на заняття зліплення. А і ми з вами будемо ліпити підсніжник. Подивіться, отакі підсніжнички зліпила я. І зараз ми з вами будемо ліпити їх разом. Для роботи нам потрібен картон синього кольору, пластилин зеленого, білого та стека. Спочатку ще ми зробимо сніжочок, який ще не розтанув. Для цього ми беремо пластилін білого кольору, розігріваємо його у долоньках, розкатуємо в таку ковбаску. І зараз ми будемо робити сніжок. Поклали його на картон і розтягуємо пальчиком. Ось такий сніжок ми зробили. Тепер у нас будуть проростати наші підсніжники. Для цього нам треба взяти пластилин зеленого кольору, відірвати від нього шматочок, розігріти, скатати спочатку кульку, а потім таку ковбаску. Так, можна покласти на дощечку нашу і розкату, продовжувати розкачувати. Стеблинка у нас длинненька получилась. Тепер ми можемо її класти на картон і пальчиком, притискаючи до самого верха, росте в наш, у нас стеблинка. Трішки вона опустилася вниз. Так. Тепер ми будемо робити другу стеблинку. Ось ми вже зробили два стебла для двох квіточок. І зараз ми будемо приєднувати останнє, притискаючи його, як і всі попередні, пальчиком. І ось так.
Якщо залишився пластилін, треба його стекою відрізати. Тепер ми будемо робити квітоніжку. Від шматочка пластилина відриваємо шматочок невеличкий, робимо кульку, трішки приплюснуємо її і приєднуємо його до кінчика стебла. Ось так. Підравнюємо її стекою. Так, так інші. Ось ми зробили квітоніжки, прикріпили їх до стебла. Зараз ми будемо до квітоніжки приєднувати пелюстки. Для цього нам потрібно від шматочка білого пластилину відірвати невеличкі кусочки, три пелюстка у нас буде, значить три шматочки невеликі. Відірвали. Тепер робимо кульки і пальчиками прижимаємо, притискаємо і починаємо приєднувати до квітоніжки такі пелюстки. Один, другий і третій. Так, одну квіточку ми зробили. Тепер будемо робити другу. Останній пелюсток я приєдную до цієї квіточки. І тепер нам треба зробити листочки. Для цього від шматка пластиліну я відриваю кусочок і розкачуємо ми ковбаски. На дошці можна. Листочки в них длинні і не дуже широкі. І ось приєднуємо так. Притискаємо. Ось так один листочок у нас получився. Залишився останній листочок. Ми його сюди прикріпляємо, притискаємо пальчиками. Ось такі листочки у нас. Такі роботи у нас получились. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До побачення!